Вітаю в ефірі Черкаська служба новин, у студії Наталія Кулик із оглядом останніх подій з життя регіону. Зокрема, у випуску дивіться про таке. Черкащани в розпачі, соцстрах не оплачує довідки тимчасової непрацездатності. Їх медики видають замість бланків лікарняних листів. Безвідповідальне батьківство, притулки та інтернати Черкащини щотижня поповнюються новими підопічними. Наші у Китаї. Вперше в історії України актори Черкаського театру взяли участь у 21-му всесвітньому театральному фестивалі «Уніма», що відбувся у китайському місті Ченгду. На ремонт доріг із бюджету обласного центру додатково виділили 5,5 мільйонів гривень. Ці кошти депутати Черкаської міської ради передали у статутний фонд комунального підприємства «Челуаш» на здійснення термінового ремонту вулиць та відрізків доріг. За словами директора департаменту бюджетної політики Наталії Джухан, це власні надходження коштів міста з бюджету розвитку. Фінансування на дороги було збільшене через недостатню кількість коштів за рахунок державної субвенції. До переліку вулиць, які ремонтуватимуть за рахунок міського бюджету, потрапило 59 доріг. На Черкащині у 5 районах та в обласному центрі закінчилися бланки лікарняних листів. Замість них медики хворим видають довідки тимчасової непрацездатності. Люди в розпачі, адже фонд соціального страхування їх не оплачує.
Черкащанка Зося Ядзинська вже тиждень як на лікарняному. Сьогодні мала його закривати, але в реєстратурі їй відмовили. Замість бланку лікарняного листа вона отримає лише довідку непрацездатності. Жінка в розпачі, адже час хвороби їй просто не оплатять.
Поки що нічого мені не дали замість лікарняного. Ну, листок непрацездатності, ви ж самі розумієте, що оплачується, я працюю. Мене взагалі лікарняний лист мене оплачується. Так, звичайно ж, не заплатять.
Щомісяця черкаські медзаклади видають по 5 тисяч лікарняних листів. Офіційно у місті бланки закінчилися ще всередині травня. Останні кілька тижнів їх видавали з резерву. Та нещодавно і він вичерпався.
Десь приблизно днів 10 назад це той невеличкий запас, який ми тримали для пологових будинків, тому що це пов'язано із виплатами по вагітності, по догляду за дитиною. Але, на жаль, і ті запаси теж були на минулому тижні вичерпані.
Подібна ситуація спостерігається ще в кількох райцентрах області. В обласному управлінні охорони здоров'я пояснили, все через те, що профільне міністерство своєчасно не провело тендери на закупівлю бланків. Довідки ж, які нині видають хворим, фонд соціального страхування просто відмовляється оплачувати.
І з часом, коли ці листки непрацездатності будуть надруковані, Буде здійснено обмін, як нам пояснили, тому що ми зверталися в Головне управління охорони здоров'я, яким чином ми будемо отримувати для призначення допомоги по тимчасовій непрацездатності ці листки.
На початку цього тижня на область виділили 20 тисяч бланків. Їх розподілять між райцентрами та Черкасами. Але медики впевнені, цієї кількості недостатньо, адже більша частина лікарняних одразу піде на обмін довідок.
Із 1 червня компенсації за вкладами Ощадбанку вже отримали 10 тисяч мешканців Черкаської області. Загальна сума виплат станом на 18 червня становить близько 9 мільйонів гривень. Про це на прес-конференції повідомив голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. За словами очільника області, у Черкаському регіоні із 2008 року зареєстровано 266 тисяч вкладників. З них 80 тисяч осіб – це люди, які пройшли перереєстрацію цього року та очікують на виплати. Кожен вкладник може звернутися у будь-яку філію Ощадбанку та отримати свою компенсацію. Усі умови для комфортного обслуговування людей створено.
Ну, все організовано, чітко, спокійно, як кажуть, люди приходять в назначений час і отримують свої гроші.
Черкащина – одна із областей України, де рівень бездоглядності дітей суттєво знизився. Згідно зі статистикою, дітей, які вештаються вулицями, жебракують в області одиниці. Та все ж щотижня інтернати, притулки для дітей області поповнюються новими підопічними. Дітей сюди віддають батьки, опікуни, соціальні служби. Гостро постала проблема безвідповідального батьківства.
Вихованка обласного центру соціально-психологічної реабілітації Вікторія хоче стати юристом, щасливою дружиною та мамою двох діток. Сьогоднішня картина життя дівчини менш веселкова.
У мене папа помер, а мама позбавлена батьківських прав. Я живу з бабушкою почти 10 років під опікою. Потім, ну, виходить, що бабушка вже не видержала, ну, виходить, не змогла над мною тримати опіку, і мене відправили сюди.
15-річна Лея в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації вже вдруге. Каже, що сама просилася, аби її якнайшвидше забрали від мами.
Ну, я раньше жила, получается, с нянечкой, у меня была няня, мама работала, то, ну, мы редко с ней виделись, так что проблем не было. А потом, когда я начала с ней жить, то уже были ссоры.
У квітні цього року в області створено обласний комунальний заклад Черкаський обласний центр соціально-психологічної реабілітації для дітей. Він надає комплексну медичну, психологічну, юридичну та інші види допомоги дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах, поза сім'єю. Другий такий заклад діє в Умані. В обох центрах на сьогодні реабілітацію проходять 87 неповнолітніх.
Як правило, сім'я, ми зустрічаємося з сім'ями, які не тільки, скажімо, неспроможні, так, Матеріально там виховувати дітей, але які не вміють виховувати і не виявляють бажання. Мені здається, ця проблема повинна вирішувати ще з дитячого садочку, коли дитинка йде тільки в дитячий садочок, в школі продовжувати. Як правило, це повинна сама сім'я бути взірцем для дитини, для
Під час рейдів протягом 5 місяців цього року працівники міліції доставили до органів внутрішніх справ 39 неповнолітніх.
Криміногенна ситуація серед дітей у нас досить напружена, і лише от станом на за 5 місяців ми вийшли на по рівню злочинності на минулий рік, тобто ми перебуваємо на рівні. А з початку року у нас була дуже високий ріст злочинності, майже 600%, тобто це дуже погано, але завдяки вжитим заходам, в тому числі і органам прокуратури, ситуація більш-менш вирівнялася.
Як зазначають фахівці, основні причини соціального сирітства – низьке фінансове забезпечення сімей, юридична необізнаність, психологічна неспроможність подолати проблему. Тож для зменшення кількості соціальних сиріт потрібно активно продовжувати роботу зі сім'єю. Для цього Міністерство соціальної політики розпочало навчання соціальних працівників. У серпні у нашій області вже стануть до роботи 428 фахівців, які надаватимуть всебічну підтримку соціально незахищеним та кризовим сім'ям, у яких є діти.
Україну накрила потужна сонячна буря. В Центрі атмосферних досліджень США кажуть, що її пік прийшовся на неділю. Але наслідки будуть відчутні ще кілька діб. Протягом цього часу можуть відбуватися збої в електронному обладнанні, а також перебої із радіозв'язком та електропостачанням. Магнітна буря позначиться і на самопочутті, тому медики рекомендують не зловживати алкоголем і сигаретами, не їсти забагато солодкого і жирного, а також зменшити фізичні навантаження. 16 червня на Черкащині горів потяг. Вогонь спалахнув на 911-му кілометрі Одеської залізниці під час руху. Як стало відомо, вантажний потяг, до складу якого входило 17 вагонів, прямував зі станції Шевченка до станції Черкаси. Першим пожежу виявив машиніст. Він та його помічник повідомили про займання рятувальникам та за допомогою вогнегасників почали самотужки гасити вогонь. У результаті пожежі пошкоджено 2 квадратних метри лакофарбового покриття корпуса тепловоза. Затримки руху потягів не було, внаслідок подій загиблих та травмованих немає. Причина загорання та збитки встановлюються. Більше 100 кілограмів мінеральних добрив викрали з підприємства двоє злодіїв. До Корсунь-Шевченківського райвідділу міліції звернувся охоронець одного із товариств району із заявою про зникнення 131 кілограма мінеральних добрив та двох каністр із добривами. Правоохоронці встановили, що злочин скоїли 44-річний житель села Яблунівка та 33-річний житель села Прутильці, чим завдали товариству збитків на загальну суму 1350 гривень. Речові докази вилучено, порушено кримінальну справу.
Незабаром у столиці пройде Всесвітній газетний конгрес. Вже на початку вересня там зберуться більше тисячі медіамагнатів, видавців та редакторів. Завдяки листу президента України до президента Всесвітньої організації видавців газет та новин Ван Іфра Джейкоба Меттью, Київ протягом 3 днів заслухає доповіді та практичні семінари кращих медійників з понад 100 країн світу. За словами українських газетярів, такий захід посилить увагу української влади до проблем періодичної преси та дасть можливість іноземним гостям познайомитися зі станом справ ЗМІ України.
З 2 по 5 вересня Київ прийматиме еліту світової преси. Цього року Україна обійшла Іспанію, Кенію та Австралію та отримала право провести 64-й Всесвітній газетний конгрес. До української столиці з'їдуться медіамагнати зі всього світу. Участь у конгресі не безкоштовна. Іноземці мають сплатити внесок у понад 1000 євро. Представники України – майже 600. Ну а з державного бюджету близько 3 мільйонів гривень підуть на оренду приміщень та технічне оснащення заходу.
По подготовке конгресса, поскольку есть достаточно много.
Фактично, ця подія, ну, якби, якщо формально підходити, вона носить нібито такий вузький індустріальний характер проведення. Але ж для нас, для держави, це можливість поділитися досвідом розвитку засобів масової інформації, зокрема друкованих засобів масової інформації, і взяти участь в процесі обговорення загальних світових тенденцій розвитку.
Виділення цих грошей з бюджету виправдане, каже голова Держкомтелерадіо, адже така подія посилить довіру іноземних медіа до української періодики та надасть можливість закордонній пресі краще розуміти реальний стан справ на медійному ринку України.
В першу чергу тому, щоб показати всьому світовому співтовариству, що Україна – це сучасна цивілізована країна. Таким чином Україна зможе залишатися на перших сторінках світових видань завдяки цьому конгресу і приковати увагу міжнародних ЗМІ для власного іміджу, для донесення цієї важливої інформації, якої, можливо, сьогодні дійсно не вистачає.
За словами газетярів, світові медіа найбільше бентежить навіть не стан свободи слова в Україні, а ситуація на роздрібному ринку періодичної преси. Ще в квітні представники ВАН-Інфра приїжджали в Україну і виявили малу кількість точок продажу періодичної преси. Це питання вони поставлять українській стороні у вересні, можливо, у першу чергу.
Черкаська область єдина представлятиме Україну на фестивалі «Наше надбання», який відбудеться у Сполучених Штатах Америки. До делегації увійде майже 60 осіб. Черкащани відвідають Нью-Йорк і Нью-Джерсі. Про це на прес-конференції повідомив голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Програма фестивалю розрахована на 3 дні. Як повідомив губернатор, основною метою поїздки є представлення української культури і досягнень Черкаської області за попередні роки.
Програма дуже насичена. В програмі передбачено зустріч в Організації Об'єднаних Націй з генеральним секретарем, початок роботи там і представлення Черкаської області в дипломатичних місіях Організації Об'єднаних Націй, перебування на фондовій біржі і представлення Черкаської області з бізнесом.
Делегація черкащан вперше в історії України взяла участь у 21-му всесвітньому театральному фестивалі «Уніма», що відбувся у китайському місті Ченгду. Зі сходу 5 черкаських лялькарів привезли нагороду, досвід і чимало яскравих вражень.
Нехао. Добрий день. Я Михайло Михайлович. Я їздив до Китаю з дружнім візитом. Навчав усіх китайців правил дорожнього руху.
Даїшник Ведмідь – головний герой спектаклю «Веселі пригоди пішоходів», який черкаські лялькарі демонстрували на всесвітньому китайському фестивалі. Лялькові герої сподобались маленьким глядачам, каже актор театру Олександр Швидкий. Їхня розбишацька поведінка, жарти та й тема дорожнього руху була, як на диво, їм зрозумілою.
Біля 10 ляльок і грає три актора. Тобто у нас на одного актора припадає декілька ролей. Ну, така основна роль в цій виставі — це ведмідь. Він вчить всіх правил дорожнього руху. Він там даїшник. От. А в Китаї з цим проблеми з правилами дорожнього руху.
Всесвітній театральний фестиваль «Уніма» відбувається раз на 4 роки. Цього разу показати себе до Китаю з'їхалось понад 1000 учасників із 5 континентів світу. Потрапити на свято лялькового мистецтва непросто, адже на нього запрошують лише після конкурсного відбору. Художній керівник Черкаського театру ляльок Ярослав Грушецький розповів, що у 21 столітті для черкаської трупи це перше закордонне відрядження.
Театр, особливо державний театр, він повинен їздити, тому що це структура, це 60 чоловік. І ми повинні собі віддавати звіт, на якому ми світі постійно. Тому що коли варимось в своєму соку, ми намагаємось виїхати по Україні, їздити на міжнародні фестивалі, де зустрічаємось, але то все не те.
Черкаські добрі ляльки стали фаворитами свята. Вони навіть прикрашали центральний постер Всесвітнього фестивалю. Що казати про акторів? Кілька китайських слів, пісеньок, іноземна публіка була у захваті від сержанта Михмиха, який говорив виключно українською. Для Черкаського театру ляльок участь у фестивалі такого рівня – це колосальний досвід. Чимало вистав вразили наших лялькарів своєю креативністю і філософією. Серед них хорватська трупа.
Під якусь сакральну таку музику медитативну, мелодію, спів якийсь, плавали кульки в просторі, в джунглях, там такі кольорові, білі. А потім пригоди однієї кульки, як вона помирала і потрапляла в інший світ. І раптом кольори кульок змінювались там на якісь такі протиприродні. Ну, і це було б мить, але ти вірив, що вона потрапила, ця кулька, в інший світ, ти сам там опинявся. І це відбувалося без слів, без пояснень.
Спектаклі без слів, які були б зрозумілі будь-де і кожному, обов'язково з'являться в репертуарі нашого театру, обіцяє художній керівник театру. Головне, що Черкащина вперше взяла участь в такому всесвітньому фестивалі. Отже, й нагорода, яку привезли актори з Китаю, найдорожча.
Майже 3 роки тому у селі Квітки Корсунь-Шевченківського району було створено танцювальний клуб «Фієста». Попри юний вік, його вихованці вже відомі в області, встигли продемонструвати свій талант на столичній сцені і навіть збираються за кордон. Втім, спеціально обладнаного місця для проведення занять у них досі не було. Віднедавна зусиллями представників бізнесових кіл Черкащини перед 22 вихованцями гуртка відчинила свої двері нова хореографічна зала.
Підготовка до поїздки за кордон у розпалі. Юні танцюристи відточують кожний рух, адже їм доручили виступити на святкуванні Дня польського міста Хойніца. Відповідальність чимала, але заняття у новенькому залі додає сміливості та впевненості у своїх силах.
Діти мають змогу займатися у теплому залі, комфортно, розвивати свої таланти, прагнути нових перемог. Ми дякуємо від всього нашого танцювального колективу.
Про таку хореографічну залу ці діти мріяли давно. Вагомий внесок щодо її здійснення зробив керівник товариства «Агрорось».
Вирішили ми підтримати їх, зробили, ви бачили, сучасний сьогодні танцювальний зал. Ну, це надзвичайно не дешева справа, тому що і зеркала, і різні поручні, вони спеціальні, все. Але ми йдемо на це, щоб підтримати безпосередньо тих людей, які сьогодні живуть в селі, працюють в нашому товаристві.
Для того, щоб оцінити нове приміщення, зібралася чи не вся громада Квіток. Перерізати червону стрічку приїхали і посадовці з Черкас.
Ми сьогодні побачили адресність і конкретику в справі розвитку культури саме на селі, тому що культура на селі потребує значних капіталовкладень, потребує значного розвитку і з відомих причин.
У найближчому майбутньому очільник «Фієсти» хотів би укомплектувати і молодші групи. Пересвідчитись у майстерності вихованців гуртка гості могли на святковому концерті, який юні танцюристи провели в стінах місцевого будинку культури. А начальник управління культури Василь Марштупа наголосив, хотів би бачити цих дітей і на сцені обласного центру.
Такими побачила останні події регіону команда Черкаської служби новин. Більше інформації шукайте на нашому сайті www.rosmedia.com.ua. А далі про новини спорту розкаже Людмила Шевченко.
Доброго вечора усім прихильникам спорту. Далі, як завжди, про результати та медалі черкаських спортсменів. Євро 2012 триває понад тиждень. За цей час зіграно половину матчів. Фан-зони у Києві відвідують вболівальники з Англії, Швеції, Росії, Австралії. У київських готелях мешкає понад 12 тисяч уболівальників. У кемпінгу, підготовленому для шведських вболівальників, знаходиться не менше 5 тисяч людей.
У столичній фан-зоні зібралися вболівальники з різних куточків світу. Серед натовпу іноземних гостей найбільше шведів та англійців. Збірні саме цих країн грають у Києві.
Щодо фан-зони, то я можу сказати, що тут весело. Мені подобається оточення, настрій, що охоплює все місце, багато людей. Я думаю, що кількість людей збільшується, а настрій покращується. І тут весело. Україна просто неймовірна країна. Донецьк – фантастичне місто, як і Київ. І люди, котрі тут живуть, саме вони роблять цю державу прекрасною, і вони також чудові.
Попри поразку шведської збірної у двобої з українською командою, у шведському куточку фан-зони вболівальники п'ють пиво і розважаються. Вболівальники з Англії виявилися не менш співучими. Життя у фан-зоні вирує. Щодня сюди приходить майже 90 тисяч вболівальників. Організатори навіть змінили графік роботи. Столичну фан-зону почали відчиняти та зачиняти на 2 години пізніше, щоб торгівельні точки змогли поповнювати полиці товаром, а вболівальники досхочу святкувати.
Цікаво тут відбувається кожен день. Дуже багато туристів з Росії, Швеції. Ось нещодавно з'явилися французи в фан-зоні, англійці, ну і так, звичайно, українці.
Классная атмосфера, мне очень тут нравится. Я сама студентка, поэтому для меня очень большой опыт разговаривать с иностранцами на английском, естественно.
Да ничего не изменилось, только цены немножко, и все. Так весело.
Попри бадьорий дух Євро-2012, у фан-зоні виникають і труднощі. Деякі вболівальники скаржаться на сміття і неприємний запах після гулянь.
Ми навіть використовуємо зараз певні речовини, які дозволяють нам, і ми це проводимо і вночі, і зранку, помити вулиці з тим, щоб прибрати запах, бо просто водою це не можна зробити. І таким чином вирішити питання санітарної очистки території.
Журналістів цікавлять і завищені ціни на таксі та куріння у фан-зоні. Посадовець наголосив, що тарифи на перевезення врегулюють у другому півріччі цього року. З курінням масово боротимуться після завершення Євро-2012.
Черкаські веслувальники у Дніпропетровську виборювали путівки на Олімпійські ігри у Лондон. Понад сотня веслувальників із різних куточків України боролися одразу у трьох масштабних заїздах: чемпіонаті України з веслування на байдарках та каное, чемпіонаті України серед юніорів та чемпіонаті України з перегонів на човнах-драконах. Збірна команда Черкаської області стала третьою на дистанції 1000, 200 та 500 метрів. Загалом наші спортсмени продемонстрували досить високий рівень підготовки. Втім, вибороти ліцензії на головні змагання чотириріччя нашим не вдалося. Нині веслувальники активно готуються до наступного всеукраїнського старту, який відбудеться наприкінці червня у Полтаві. Автослалом у Черкасах. Більше десятка любителів чотириколісного спорту взяли участь у змаганнях. Майстерно об'їжджати фішки виявилося до снаги не лише чоловікам, а й представницям прекрасної статі. Вдихнути переможний запах паленої гуми та почути писк гальм пощастило й нашій знімальній групі.
Не в перемозі щастя, найголовніше в екстримі – тренування, переконані організатори. Ніколи не знаєш, де і коли знадобляться уміння правильно та вчасно крутинути кермо, скористатися ручником. Та й полихачити краще у спеціально облаштованих місцях, безпечних для інших водіїв та пішоходів.
Я думаю, что соревнования должны способствовать тому, чтобы люди правильнее вели себя на дорогах, чтобы пусть лучше все свои эмоции, весь свой адреналин оставляют вот на таких площадках, а на дорогах уже ездят по правилам дорожного движения.
Змагалися в основному новачки, тому у найвибагливіших любителів слалому видовище не викликало захвату.
Ужас. Ну, потому что ребята не подготовленные вообще.
Проте були й затяті вболівальники, яким ні дощ, ні вітер не став на заваді взяти участь у шоу. Ось цей чоловік, наприклад, навіть підтанцьовував. Після змагань точно стане зіркою інтернет-мережі. Олена вже не вперше бере участь у автопоєдинках. Вважає, що сучасній жінці теж необхідно вміти добре їздити.
Есть такие на дорогах ситуации, в которых нужно решать все максимально быстро, какие-то доли секунды.
У жіночому заїзді перемогла власниця «Міцубіші» Валерія Білоус. Серед задньопривідних першим прийшов Сергій Гусєв на «Форді», а у передньопривідному заліку найшвидшим став водій «Пежо» Андрій Яроменко.
Це все. Бажаю вам вміти отримати позитив від подібних захоплень. Перемагайте разом з нашими спортсменами, а побачимося вже завтра. На все добре!
Прогноз погоди на 19 червня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 15-20, вдень плюс 28-33. У Черкасах вночі від 17 до 19 тепла, вдень 30-32 вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас – плюс 23. Атмосферний тиск в межах норми. Наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря зменшиться. Передбачається мінлива хмарність, без опадів. Лише вдень місцями по області короткочасний невеликий дощ, гроза. Вітер південно-західний 3,8 метри за секунду.
У найближчу добу на погоду Черкащини впливатиме малоактивний атмосферний фронт циклону з північного заходу, що принесе теплі та вологі повітряні маси. Відтак до кінця тижня у нашому краї спостерігатимуться нестійкі погодні умови. Місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі з грозами, температурний фон буде підвищеним. Увага! Штормове попередження. В екосистемах області утримується висока 4 класу, а місцями надзвичайно висока 5 класу пожежна небезпека. Будьте обережні з вогнем на природі. За церковним же календарем 19 червня вшановується пам'ять преподобного Іларіона Нового. Наші пращури в цей день спостерігали за комахами. Якщо жуки увечері активно літають, вранці можна очікувати хорошої погоди. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!